Привіт! Сьогодні ми поїдемо в два крутих місця. Якщо хочете зі мною, пішли. Як ви здогадалися, ми приїхали в Рівненський зоопарк. Зараз ми підемо до каси і купимо квиточки. Ми йдемо в тераріум. Я вам все зараз покажу. Квиток коштує 80 гривень.
Hello.
Перед вами анаконда парагвайська. Вона зараз спить. Нас підійшов до удава звичайного. Не пітон, а це, напевно, його обід. No! Вона похожа на мишу і вона така біла і маленька. Зараз перед вами чуть-чуть менші представники. Зараз перед вами фельзума мадагаскарська. От вона зверху гріється. І вона має дуже гарне забарвлення. Зараз перед вами павук птахоїд. Вони дуже рідкісні в природі.
Вона країни.
Він тут тільки один. Вау, оце піранії з фільму «Нашу Венду». Це піранія звичайна. Це першу серію Венди, коли вона запустила в басейн цих піраній, вони покусали людей. А ще ці піранії, вони люблять плести стадо. Перед вами сом червоний і паку чорний. Риби вони найбільші. Наприклад, оцей сом, цей вид, він найбільший із всіх сомів. Сом червоний. А зараз перед вами скат прісноводний моторо. Вау, який гарний. А ще ви знали, що деякі види скатів можуть вдарити током через свій хвіст? Зараз перед вами лемур котячий. Ну і черепахи.
Ці лемури зараз гріються.
Я там бачила ні.
Вони дуже маленькі і мілі.
Да. На кожному фотику вони я.
А це крокодил Кайман. Ага. А тепер ми погрузилися у водний світ. От, наприклад, дивіться, заховалася. Ви знаєте, що це за риба? Вона б'ється током, я забув, як називається. А це вже більше світ. Вон, наприклад, рибки небо, отакі сині рибки, великі рибки, поміт. Навіть тут кора. Ну, тут купа. А тепер ми погрузилися в нічний світ. Наприклад, це летючі миші. Вони зараз сплять вверх ногами. О, полетіла, полетіла. Вау, летить. Так, це черепашка. Павук, який може здатний отруїти людину. І він не рухається, це мурахоїд. Напевно. Вау. А це хто? А перед вами зараз найцікавіша тварина пака. От. Сухопутні черепашки. Вони гріються на світлі, на суші. А це дикобраз. От він зараз біля нас. В зоопарку. На вході ми бачимо бегемотів. Зараз ми покормимо тварину, взяли такий корм, банани, ще картоплю, помідор, ой, моркву, капусту, ну і хліб з бубликом. Наприклад, карта зоопарку, і він такий великий, вау. Тільки що прийшла тьотя і сказала, що можна кормити тварин. Вони ж голодні. Чого вона видумає, що вони не голодні? Вони голодні. Може, Я боюсь їй морду давати. Палкою мене що сталося? Вона не треба літати.
Да, у неї щось з здоров'ям не так.
Ну. Ого, які в нього зуби, може так пальці розтрощити.
А,
Печеньку. А вона їсть?
яка мила.
Хлопці, будьте обережні.
Дика вівця. Раджу пальці до неї близько не класти. Може, я боюся. Ось така територія, як у селі. Тут сільські тварини. Наші попали в Австралію, бо тут мама кінгуру і саме дитинча. Де капуста? Ну, виросла, де вона була? Вона була.
Вона була вдома. Я ховалася.
Ой, яка красива. І ти знаєш, так, і ти знаєш, що вона така в нас мешкає в Україні, да? Ага. Я не дістаю. Справжній мужик із сафарі. Так це йдемо. О, диви, такий. Тато! Тато, дивись!
А, вон на де.
Їда, їда, тато писала, де капібара? Мам, де капібара? Капібара. Капібара. І ви не повірите, це навіть є верблюди.
Я не хочу туди йти, мам.
Перед вами пройшла тільки що больна тьотя.
Це марабу. Марабу африканський.
Вони кусаються, не лізь руками.
Дивися.
Можуть вкусити, правда?
Да.
Тільки
На гуанако полюють. Тигри, пантери. Привіт. Я тебе павлю. Це добре. А дивись. Вони їдять наші, да?
Ух.
Маленький.
А вони будуть чистити?
Да. А вони роблять спочатку. Дай капучку.
Не знаю. А.
Я дядько.
Що?
От. Ні, дядько йде, не да. Все. Щось давати сюди. І там дядьки там. Він якась курс. Так. Він що.
Стукає.
Алло. Бо ще було ще сем.
Це що там?
Ось і наша подорож підійшла до кінця і відвідайте Рівненський зоопарк. Було круто.